Мати проти педагога. Жінка звинувачує вчительку із сусіднього села у побитті своєї неповнолітньої доньки. Інцидент стався у Новоселицькій загальноосвітній школі І-ІІ ступенів. Дитина зараз перебуває у лікарні, а більше доби вона пролежала у реанімації.
Донька проти батькової коханки, 14-літня школярка стверджує, жінка, заради якої батько пішов із сім'ї разом із колегами-педагогами, побила її посеред білого дня за те, що дівчина разом із старшою сестрою прийшли до школи. Вони хотіли попросити не руйнувати їхню родину.
Саша, як ти себе зараз почуваєш?
Тошнить, голова болить.
Голова болить, так?
14-річну Сашу вже перевели у звичайну палату. До цього вона майже добу пролежала в реанімації. Медики підозрюють у дівчини струс головного мозку.
Проведено рентген дослідження кісток черепа, ушкоджень нема, і дитина в стані середньої важкості з діагнозом струс головного мозку переведена в дитяче відділення. Головокружіння, блювота, да, це є одна з ознак струсу головного мозку.
Олександра не може оговтатись від сімейної драми. Кілька місяців тому вона дізналась, що батько має коханку і йде із сім'ї.
Взяла його телефон і прочитала ті всі смс, які вона писала. Я була в Коломиї на роботі, він прийшов, самостійно зібрав речі. Там була його племянниця, бачила, була Саша вдома самостійно. І сказав, що я з твоєю мамою жити не буду. Все.
З батьковою співмешканкою Олександра говорила по телефону. Жінка пообіцяла залишити одруженого чоловіка в спокої. Та поки він остаточно покинув дружину, дівчина не витримала. Разом із старшою сестрою вони вирішили поговорити з нею тет-а-тет.
Я хотіла поговорити з нею, за що вона забрала тата, і вона ж мені пообіцяла, що вона не буде з татом жити.
32-річна коханка вчителює у сусідньому селі. Вона педагог молодших класів. Дівчата кажуть, жінку разом з іншими вчителями застали в учительській. Утім, до розмови так і не дійшло.
Ми зайшли в учительську, ми тільки представились, хто ми є, і ми тільки почали говорити, нас почали витолкувати. Вони виштовхали нас на двір, бив Сашу дуже сильно по голові.
У сільській школі появі журналістів не надто раділи.
Я вам не дозволяю, тому що ви мені дозвіл покажіть. Де є?
А чий дозвіл?
Управління освіти обласної. Я вас прошу. Я вас прошу.
А вже на вулиці директор навчального закладу інцидент спростовує.
Прийшли дві особи, ті, що вас покликали, напали на вчительку, Заштовхали в клас учительську, і <clears throat> відти почали нецензурними словами. Заступник сказав: прошу вийти. Коли вона виходила, вона з учительки зірвала ланцюжок золотий, забрала в кишеню. Коли сказали їй віддати цей ланцюжок, вона ланцюжок кинула, а хрестик з собою залишила.
Батько дівчини та його нова пасія спілкуватися із журналістами категорично відмовилися. У бійку чоловік не вірить, у всьому звинувачує поки законну дружину.
Це просто сімейні стосунки. Ніхто на мою доньку не піднімав руку. Це все мама Олександра так думає.
Цим фактом наразі займаються правоохоронці. У них до учасників події чимало запитань і не виключають, що конфлікт спровокувала потерпіла.
Зрозуміло про те, що ці дві дитини прийшли в школу не, скажімо так, не з метою поговорити, звичайно, був там конфлікт. Це були сімейні розборки, тому якісь вирішення сімейних конфліктів, сімейних питань, тому те, що було підвищення десь на підвищених тонах, звичайно, могло мати місце і зараз встановлюється, що це не було під час навчального процесу. Тому, можливо, їм зроблено було зауваження покинути навчальний заклад для того, щоб не зривати навчальний процес.
За фактом нанесення тілесних ушкоджень неповнолітній розпочато кримінальне провадження. Наразі триває слідство. Мати Олександри налаштована категорично. Вона збирається позиватись на вчительку до суду та розірвати усі стосунки з чоловіком. Воз'єднання сім'ї не буде.